Вітаємо вас в ефірі суботній випуск полтавських телевізійних новин. Президент Петро Порошенко провів першу нараду з питань військово-стратегічного планування у головному ситуаційному центрі при Раді національної безпеки і оборони. Нарада відбулася за участі прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олександра Турчинова, керівників силових міністерств та відомств і спецслужб. Нараду було присвячено аналізу поточної ситуації у найбільш гарячих ділянках на лінії зіткнення в зоні антитерористичної операції, зокрема у районі Донецького аеропорту. Глава держави заслухав доповіді секретаря РНБО, міністра оборони, начальника Генерального штабу щодо поточної ситуації в зоні АТО. Головний ситуаційний центр країни створено при РНБО для обробки та аналізу поточної ситуації в зоні АТО, знаходження оптимальних тактичних та стратегічних рішень для моніторингу і контролю їх виконання та оперативного реагування. Центр має найсучаснішу інформаційно-комп'ютерну систему, що дозволяє обробляти величезні масиви інформації, яка буде надходити з усіх державних і недержавних баз даних, у тому числі із супутників та безпосередньо з місць подій. Ситуація в зоні антитерористичної операції складна, повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Протягом ночі 17 січня незаконні збройні формування продовжували обстрілювати позиції наших сил та мирні населені пункти. Епіцентром напруженості залишається Донецький аеропорт, який утримують українські військові. Протягом ночі терористи обстрілювали його стрілецької зброї, мінометів та артилерії. З артилерії та реактивних систем залпового вогню також обстрілювались наближче до летовища населені пункти. Найбільше постраждали Піски та Тоненьке. На інших напрямках незаконні збройні формування тричі накрили градами Попасну неподалік Дебальцевого, Кам'янку та Рідкодуб, а у Луганській області Нижньотепле, Кримське та Щастя. У цілому ж за добу бандформування 82 рази обстріляли позиції сил АТО. Полтавський батальйон небайдужих, що при Свято-Успенському кафедральному соборі Української православної церкви, зібрав чергову гуманітарну допомогу і відвіз її захисникам Донецького аеропорту та військовим підрозділам, які стоять у селі Пісках. Волонтер-координатор і тележурналістка Наталія Святцева поспілкувалася з нашими бійцями, і ось що вони розповіли про свою службу, про тих, хто протистоїть їм по ворожу сторону, а також про те, як наші захисники сприймають допомогу волонтерів. Далі пряма мова.
Мы выехали из Донецкого аэропорта, и там реально парни отчаянные, которые тоже вас обороняют. Они понимают, что они сидят в кольце, которое знают, которое замкнуть могут. Но не понимают, что они замкнут это кольцо, заберут аэропорт и пойдут дальше на Киев.
Месяц назад я был абсолютно мирный человек. Был в Киеве. Кстати, был главой Оболонского района. Вибачай, моя кохана дружина Мирослава, я її трошечки обманув перед тим, як сюди їхати. <laughs> Ну, скоро я повертаюсь. Більшість людей, до речі, у нас дуже нормальні, душевні і які згодні віддати останнє для наших хлопців, для нашої перемоги. І ми знаємо тут тільки добрих і гарних людей. Всі не дуже добрі і не дуже гарні, ми їх бачимо тільки в прицел.
Да. Не все русские плохие, а вот эти россияне, которые, да, подверглись тупости телевизора и тому подобное.
Которые тут.
Вот это да. Есть русские, которые я знаю, они все за Украину, они там готовят вам сюрприз. Ждите, скоро тоже буду.
Это было Путину, вот это последнее было Путину.
Яне Франко, она же Аня, передать привет и спасибо за то, что она броню подогнала. Реально классная броня. Два попадания, ни одного на вылет. То есть такое. Спасибо тебе, старайся дальше, мы очень тебе благодарны. От Равлика, Тактика и Бизона.
А ну дашь телефон?
Спасибо большое вам, люди добрые, что помогаете нам.
Мой телефон? Да.
Мы тут стоим за вас и будем драться.
У меня сел. А дай твой номер, если что, у меня просто телефон накрылся.
Надо будет и положим себя здесь.
Как тебя зовут?
Но врага дальше не пустим.
Ева.
Пускай они там все полягут.
Телефон есть? Да, у Евы, да.
Лучше мы этого врага видим в прицел и будем его бить.
Какой давай, какой есть?
Но не пустим сюда никого.
Давай МТС. Давай. Какой ты пользуешься больше?
Ни на Полтавщину никого. А для Полтавщины могу одно сказать, что люди добрые, спасибо.
Давай. 095
Вернусь отсюда, обязательно приеду всем, поклонюсь низко в ноги.
12.
На Полтавщині розпочали підготовку до четвертої хвилі мобілізації, але при цьому, за словами військового комісара обласного військкомату Бориса Павлова, зіткнулися з низкою проблем. Зокрема, проблематично розшукувати тих, хто не з'являється за викликом повісткою. А деякі підприємства надають для потреб армії несправний автотранспорт чи взагалі відмовляються його надавати. Про це йшлося на нараді обласній державній адміністрації за участю керівників усіх міст і районів Полтавщини. Проте більшість часу нарада проходила у закритому режимі без присутності журналістів. Далі розповість Сергій Блавацький.
На початку наради голова облдержадміністрації Валерій Головко зазначив, що Полтавщина залишається стабільною у суспільно-економічному плані, але події на Сході вимагають особливої відповідальності від усіх, хто має забезпечити четверту хвилю мобілізації.
Відношення до цього процесу повинно бути дуже уважливим, серйозним, ні в коєму разі не образливим. І всі люди, які будуть так задіяні будуть до роботи в форматі виконання закону про мобілізацію, повинні чітко розуміти, що на кожному з нас лежить відповідальність, по-перше, за Безпеку тих людей, яких ми сьогодні відправляємо в зону проведення терористичної операції. І саме головне – забезпечення всіми необхідними, що стосується тих людей, які туди виїжджають.
Що ж до підготовки четвертої хвилі мобілізації, то в області уже зіткнулися з низкою проблем.
Відсутність змін в законодавстві України, які позитивно могли б вплинути на проведення мобілізації. Не визначено порядок роботи правоохоронних органів щодо розшуку та доставки громадян, які не з'являються у військові комісаріати, в тому числі і по виклику по повісткам. Відсутність змін щодо заборони виїзду за межі району та країни в цілому осіб, які перебувають на обліку.
Ще одна проблема – відсутність або ж несправність на підприємствах техніки для потреб військових формувань.
В Пирятинському та Зіньківських районах техніка, яка перебуває на обліку та призначена згідно нарядів, виявилася непридатною. В Кременчуцькому районі під час вручення часткових нарядів виявилося, що керівник підприємства Кременчуцький сталеварний завод знаходиться в Києві, а посадова особа в Кременчуці відмовилась отримати наряди на техніку.
Обласний військовий комісар зазначив, що зараз потрібно посилити контроль і якість призовних медкомісій.
Головам районних державних адміністрацій перевірити та забезпечити поставку технічно справної техніки, начальнику управління МВС Полтавської області просьба активізувати роботу щодо проведення розшуку та затримання та доставки до військових комісаріатів громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Ну і прохання до начальника СБУ Полтавської області організувати протидію негативного впливу, розповсюдження через інтернет та організаціях в основному державних форм власності інструктор по порядку ухилення від мобілізації.
Також на нараді наголосили, що за ухилення від призову настає кримінальна відповідальність. Мобілізовані ж відразу пройдуть вишкіл у навчальних центрах і лише після цього та повної комплектації усім необхідним їх направлятимуть у зону АТО. Голова ж облдержадміністрації Валерій Головко дав завдання винайти в місцевих бюджетах кошти для підтримки родин військових. На цьому відкрита для журналістів нарада закінчилася.
Я попрошу пресу покинути цю залу, бо у нас там будуть певні розмови серйозні, які мають певний гриф секретності.
В управлінні Міністерства внутрішніх справ Полтавщини бійці батальйону спеціального призначення «Полтава» навчалися надавати першу медичну допомогу в екстремальних умовах під час бойових дій та надзвичайних ситуацій. Свої знання та досвід передавали спецпризначенцям досвідчені лікарі. Спеціалісти приділяли увагу правильному огляду пораненого, зупиненню кровотечі, транспортуванню постраждалого до безпечної зони, тактично правильному підходу і відходу групи з поля бою. На завершення тренінгу всі учасники мали можливість виконати тестові завдання, спеціалізовані навчальні вправи з долікарської допомоги.
Мы не знаем, даже я там не могу знать, как я поступлю в экстренной ситуации, там, если кому-то там оторвало ногу или руку, не дай бог. То есть это все эмоционально. Прежде всего надо, чтобы был высокий моральный дух. И если моральный дух на высоком уровне, то там паники не будет, люди не растериваются. Нет, и бинтуют, жгутуют, выносят. Все нормально происходит.
14 січня у Харківській області затримали чоловіка, який 24 грудня втік із Полтавської обласної психіатричної лікарні і якого підозрюють у вбивстві. Куди тікав і як ловили, дивіться у наступному сюжеті.
Одразу після виявлення втечі із психіатричної лікарні підозрюваного у вбивстві працівники слідчих органів розіслали фото та прикмети втікача до засобів масової інформації. Саме завдяки пильності громадян незабаром до міліції Харківської області з одного із сіл надійшло повідомлення про те, що в закинутому будинку на його околиці уже кілька днів проживає чоловік, зовні схожий на того, якого розшукує міліція. Перевірка підтвердила правдивість інформації.
До Харківської області виїхала спеціальна оперативна група із числа найбільш підготовлених працівників карного розшуку Київського райвідділу міліції Полтави. По прибуттю до населеного пункту у Харківській області працівники Київського райвідділу міліції та наші харківські колеги разом затримали втікача та згодом доправили до міста Полтави.
Зі слів втікача, він направлявся до свого рідного міста Маріуполя Донецької області, однак заблукав і потрапив на Харківщину. У селі жив у закинутому будинку, допомагав мешканцям за гроші або харчі по господарству.
Меня там увидели соседи, вызвали работников милиции и меня там затримали.
Дану особу було доставлено до психіатричної лікарні, де вона в подальшому буде проходити лікування, але вже під посиленою охороною.
У Полтаві 2 дні тривав тренінг для журналістів. Його організував фонд Томпсона у партнерстві з Міжнародним інститутом регіональної преси та інформації та Асоціацією «Журналістська ініціатива». Представникам мас-медіа розповідали, як правильно висвітлювати проблеми внутрішніх переселенців.
Тренінг проходив у рамках проекту «Професійні стандарти висвітлення тем, пов'язаних із конфліктами», який реалізується за підтримки Посольства Великої Британії в Україні. Подібні тренінги вже пройшли у Харкові та Львові. В умовах воєнного конфлікту на сході України, за спостереженнями експертів, представники ЗМІ не завжди дотримуються журналістської етики, висвітлюючи проблеми внутрішніх переселенців. Виною всьому непрофесіоналізм.
Коли ми розкриваємо імена, ну, ми будемо про це говорити, розкриваємо імена тих, хто родичів переселенців, які залишилися В окупованих територіях ми піддаємо загрозу їхньому життю. Коли ми не володіємо питаннями, які дозволяють людям отримати допомогу, коли ми викривлюємо їхній статус, говоримо про них як про біженців і інші речі, все це тягне за собою і втрати людьми і матеріальних, і моральних, а іноді, я вже казала, і життя.
Внутрішньо переміщені особи не є біженцями, пояснює журналіст із більш ніж 30-річним стажем роботи у пресі та на телебаченні Марк Вебстер із Великої Британії. Він висвітлював конфлікти в Африці, на Близькому Сході, в Косовому, Панамі та Чечні. Говорить, проблеми українських переселенців схожі.
They've lost their sense of permanence and security.
Вони втратили свої будинки, відчуття надійності, захищеності. Вони втратили здібності заробляти собі на життя.
And all of that together is a traumatic experience for lots of individuals, lots of families.
І для багатьох людей це травматичний досвід.
Тренери застерегли журналістів, щоб не завжди сприймали історії переселенців за чисту монету. Факти потрібно ретельно перевіряти і шукати докази їх реальності. Наприклад, під час конфлікту у Чечні, пригадує Марк Вебстер, місцеві розповіли нічим не підтверджену історію про масове вбивство мирних мешканців російськими військовими.
So I merely said to the villagers, all right, where are the bodies?
Я спитав у місцевих мешканців, де тіла. Вони їх не продемонстрували.
So I asked them, where were the graves?
Потім я запитав, де могили.
Затем я спросил, где могилы. And they couldn't show me any.
Вони також нічого не показали. Мені начебто надали факти, але без підтверджень.
So even though we're under pressure to provide a story, and the villagers said there had been a massacre, I had no proof.
Тому я не зміг виконати журналістське завдання, підготувати відповідний матеріал.
Наступне таке професійне навчання відбудеться у Запоріжжі. Підсумковий круглий стіл збере учасників тренінгів у Києві у березні.
З нагоди 80-річчя поета і журналіста Василя Симоненка у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського відбулося нагородження трьох лауреатів премії імені нашого видатного земляка у галузі журналістики. Ця премія заснована Лубенським медіаклубом 2013 року. Першими її лауреатами стали Олена Саддарова, колишній директор місцевої телерадіокомпанії, та всім відома Тетяна Чорновол. На початку 2014-го голова Лубенського медіаклубу Володимир Безчасний вручив їй премію просто у лікарні, де вона лікувалася після звірячого побиття. Цього разу премії лауреатам вручав народний депутат Юрій Бублик.
Майже 3 місяці харківський журналіст Роман Черемський перебував у полоні терористів у Луганську. Близько місяця тому він нарешті повернувся додому. Роман став лауреатом цьогорічної премії імені Василя Симоненка, заснованої Лубенським медіаклубом.
Коли повернувся назад, то це дуже багато інформації накопилося, і це все хочеться правильно оформити і донести до людей, щоб люди знали, що відбувається там насправді. Бо проблема в чому, що наших журналістів туди не пускають. Якщо туди, як мені сказав один, хто з допитував з тієї сторони, що якщо попадет український журналіст, то пуля в лоб, а вам повезло, только на подвале посидели.
Критерії таке.
Вклад в розвиток української журналістики і правдиве відображення сьогодення, те, що відбувається в Україні, культурологічні проблеми, економічні проблеми, журналістська діяльність наша в цьому комплексі.
Також цьогорічними лауреатами стали краєзнавець, письменник, журналіст із Лохвиці Олександр Панченко та президент Полтавського медіаклубу Людмила Кучеренко.
Дуже приємно отримати премію імені Василя Симоненка, тому що в першу чергу Симоненко був журналістом, і якось про це забувають, нагороджують там дитячі танцювальні колективи. Все це, мабуть, потрібно, але у першу чергу, мабуть, треба відзначати журналістів, які мають громадянську позицію, які не бояться йти проти влади і нести людям правдиве слово.
Літературно-мистецьке об'єднання Зіньківського району «Свічадо» влаштувало у Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Котляревського благодійну презентацію. Гості із Зінькова представили новий випуск свого альманаху «Дивокрай». Кошти від його продажу літератори спрямують на потреби солдатів-земляків.
Альманах «Дивокрай» у Зіньківському районі започаткували, щоби хоч раз на рік знайомити земляків із творчістю місцевих авторів, розповідає голова літературно-мистецького об'єднання «Свічадо» Ганна Литовець-Гайдаш. Друге видання вирішили зробити незвичним – благодійним. Видрукували його за кошти спонсора, а всі гроші, виручені від продажу, передадуть через Полтавський батальйон небайдужих на потреби бійців.
У наш час не можна бути байдужим і залишатися осторонь всіх тих подій, які відбуваються в Україні. Допомагати сьогодні потрібно як солдатам, так і тим людям, які виїжджають із зони АТО. І я вважаю, взагалі благодійність повинна бути завжди у світі, завжди в Україні, тому що поки ми маємо ще можливість бути благодійниками, мабуть, ми маємо доти можливість бути людьми.
Кошти підуть на допомогу бійцям, які перебувають в шпиталі. У нас там є наші волонтери, які спілкуються з хлопцями, знають про їхні потреби.
У благодійному альманасі вміщені твори як знаних літераторів, так і початківців. Особливо цікава сторінка гостей. Цього разу ним став боєць Валерій Онуфрієнко.
Мій чоловік лікувався у військовому шпиталі і познайомився із Валерієм Онуфрієнком. Він родом із Олександрівки, Добровеличківського району Кіровоградської області. В мирний час займається підприємництвом, служить у 17-й танковій бригаді водієм, потрапив до військового шпиталю з Дебальцевого. Його вірші – це рядки, вихоплені з поля бою, бо дійсно він пише про те, що він бачив, про те, що він пережив. І хай вони не такі досконалі, можливо, не такі вправні, але це рядки саме тієї людини, яка через все це пройшла.
На прохання журналістів Ганна читає обпалені війною рядки Валерія Онуфрієнка.
Брат проти брата йде з автоматом, батько із сином не став говорить. За те, що йде він людей захищати від пекла прокляття війни. Скільки ще будуть гриміти гармати, скільки ще крові пролється навкруг. Де ви, чиновники і депутати?
Вам же під силу все це зупинить. Тож ви сідайте, про щось домовляйтесь. І лиш прошу, не діліть, не діліть те, що не можна ділити. Державу свою збережіть.
Привітала колег із виходом цікавого альманаху директорка обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського Тетяна Зеленська. І відразу ж на презентації придбала два екземпляри для почину. Хоча, як з'ясувалося, одна з її колег уже встигла до початку презентації придбати номер.
На цю годину вся інформація. Дякую за увагу. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода, без суттєвих опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби від 3 морозу до 2 тепла. У Полтаві вночі від 0 до 2 градусів морозу, а вдень від 0 до 2 градусів тепла.